Автор життєписів святих подвижників Києво-Печерської обителі преподобний Полікарп. В 1164 році за духовну розсудливість і зразкове життя він був обраний ігуменом монастиря. Духовні подвиги Полікарпа викликали захоплення у сучасників, у тому числі і у київського князя Ростислава Мстиславовича. Останній навіть мав намір залишити князювання і поселитись в обителі. Спочив преподобний Полікарп у 1182 році. Сьогодні святі мощі праведника перебувають у ближніх Антонієвих печерах Києво-Печерської лаври. Не велемовність ублагає Бога, а душа чиста з добрими ділами.
Академік Російської, а потім Радянської академії наук, філолог-славіст Борис Михайлович Ляпунов. Будучи професором Одеського, а пізніше Ленінградського університетів, він досліджував історію російської мови та порівняльну граматику слов'янських мов. У 1933-43 роках Ляпунов керував кабінетом слов'янських мов Інституту мов і мислення Академії наук СРСР. Відстоюючи концепцію мовних областей з власними фонетичними і морфологічними ознаками, він висловлювався категорично проти наукової теорії про поділ праслов'янської мови на прамови окремих гілок. Серед основних праць Бориса Михайловича дослідження про мову синодального списку першого новгородського літопису та форми відмінювання в старослов'янській мові. Мова – це історія народу. Мова – це шлях цивілізації і культури.
Автор досліджень з історії вітчизняної війни 1812 року, правління імператора Олександра І, а також військової історії Росії, Німеччини та Франції, генерал-лейтенант Модест Іванович Богданович. Серед його праць історія вітчизняної війни, історія війни у Франції, позбавлення влади Наполеона І, багатотомне видання «Східна війна» 1853-1856 років.
Багато з монографій російського військового історика були удостоєні різних літературних премій того часу. Тривалий час Богданович працював на посаді професора кафедри військової історії і стратегії Миколаївської академії Генерального штабу. А в 1863 році став офіційним військовим історіографом. Майбутнє в теперішньому, але майбутнє і у минулому.
6 серпня 1945 року американська авіація піддала атомному бомбардуванню японське місто Хіросіму. В результаті завданого удару були вбиті, пропали безвісти, померли від променевої хвороби близько 200 тисяч чоловік. Пізніше міжнародна спільнота почала відзначати День бомбардування Хіросіми як Всесвітній день боротьби за заборону ядерної зброї. У самому місті щорічно 6 серпня проходить церемонія пам'яті. Ритуал церемонії включає в себе хвилину мовчання, зграї голубів, скорботні удари поминального дзвону. Біля входу в меморіальний музей миру влаштовано парк, де горить вічний вогонь, встановлений перед сферичним пам'ятником жертвам бомбардування. На пам'ятнику є напис «Спіть спокійно, помилка не повториться». Війни – це наслідок гріховної неповноцінності відносин у світі людей, відсутність любові і терпимості до іншого способу життя, думки або віри.
У наступному випуску. Його ім'я увічнено у піснях українського народу, у назвах міст та вулиць, численних пам'ятниках. Гетьман Богдан Хмельницький, про винахідника першого антибіотика шотландського мікробіолога Олександра Флемінга. Ідея його побудови належить Олександру Македонському, однак втілити її в життя вдалося лише наприкінці XIX століття. Коринфський канал у Греції. Його твори лягли в основу театральних постановок, радіоспектаклів, пісень і навіть коміксів. Бразильський письменник Жоржі Амаду.